дванадцяте травня. Суттєве та несуттєве. Дуже часто люди вважають, що істина буває двох видів – суттєва і несуттєва, важлива і неважлива. Це велика помилка. Уся істина єдина і не може бути поділена на класи. Усі пункти істини рівнозначні. Істина від Бога, бо Ісус Христос, якого Він послав, є істина. Але багатства Христа неможливо дослідити, Він нескінченний, тому й істина нескінченна. Але нескінченності не можна порівнювати. Принаймні для людського розуму всі нескінченності рівні. Тому єдине, що необхідно визначити, це істина чи ні. У досконалій машині найменший гвинтик так само важливий і необхідний, як і найбільший вал. З тієї причини, що без гвинтика вал був би марний. Так і в досконалому Божому Слові найменша деталь так само важлива, як і те, що називають великими істинами. Бог не витрачає свій час на несуттєві речі, Він не говорить про те, що не має значення. Кожне Боже Слово очищене, щит він для тих, хто в нім пристановище має. До слів його не додавай, щоб тебе не скартав він, і щоб неправдомовцем не став ти. Приповісті тридцять п'ять шість. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Якщо вам сподобалося це читання, не забудьте поставити лайк та залишити коментар.